Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нову активність. Цього разу у нас на біржі BitGet вийшов новий launchx. Саме сьогодні у відео я поясню, як воно працює, як тут заробити, скільки тут можна заробити, хто може тут приймати участь і всі інші деталі. Відеоролик буде стислий, інформативний, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, цього разу у нас біржа BitGet. Ми не так часто нею користуємось, але є така активність, яка називається launchx, яка досить класно дає заробити своїм користувачам. Звичайно, там виходить небагато до депозиту процентів, але у доларах це іноді буває нормально. Давайте я поясню, що я маю на увазі. Отож, друзі, launchx. Якщо я вам скажу, що це щось між лаунчпулом та лаунчпадом, ви можете не зрозуміти. Насправді це дуже проста активність, з якою розбереться кожен. Вам тут просто потрібно взяти свої USDT, зайти у пул, заблокувати кошти, після цього отримати невеличку алокацію на свої USDT токенів WCT, в нашому випадку walletconnect, і потім після лістингу їх продати і отримати декілька процентів до депозиту в доларовому еквіваленті. Скільки це буде, сьогодні ми ще порахуємо. Насправді все просто, але я все одно вам поясню, тому що відеоролики все одно попадаються людям, які ще не знають, що це. А якщо у вас лежать кошти без діла, то тут дуже класна можливість їх трошки примножити. Отож, спочатку вам буде потрібен аккаунт на біржі BitGet, своє посилання, як завжди, залишу в описі під відео, проходите собі верифікацію і можете приступати до діла. Отож, де шукати цей launchx і що з ним робити? Переходимо на головній сторінці ось тут в Launch Hub, і тут в нас є launchx. Тиснемо сюди. До речі, участь тут можуть приймати як старі, так і нові аккаунти, тому якщо у вас немає аккаунту, зробіть і можете приймати участь. Якщо є аккаунт, то можете взяти участь без проблем. Отож, ось у нас актуальний проект WCT, walletconnect. Я думаю, ви вже про нього чули. Продають нам 4 мільйони доларів, це 20 мільйонів токенів WCT. І максимально тут ми можемо внести 10 тисяч доларів. Ви одразу запитаєте, а якщо менше, чи можна заносити? Так, але якщо у вас, наприклад, там лише 100 доларів, то їх сюди сенсу заносити немає. Пояснюю одразу чому. Найчастіше питання, скільки тут можна заробити. Тут виходить результат по-різному, тому що як відбувається, ми сюди кошти заносимо, по дедлайнах я зараз ще все проговорю, але потім ми просто на 100 доларів, наприклад, отримуємо алокацію по 0,2 токена WCT, токен, наприклад, там ліститься 2-3 ікси, і ми зі 100 доларів там маємо 200, 300, 500 доларів. Буває по-різному. Профіт може бути 100 доларів, може бути 200 доларів, може бути 50 доларів. І це з 10 тисяч доларів. А скажете ви, якщо в мене менше. Отож, в середньому тут у нас виходить заробити від 1 іноді до 3% до депозиту. Хто має великі депозити і може робити декілька аккаунтів, це хороший приріст до капіталу. До речі, якщо вам потрібно більше аккаунтів робити, то вам будуть потрібні проксі, вам буде потрібен антидетект браузер, всі посилання є в мене в описі під відео, ADS Power, ProxySeller, тому користуйтеся, все в описі під відео. Тож, наприклад, навіть якщо ми заробимо тут 2%, то з 10 тисяч доларів це є 200 доларів профіту. Це є нормально, якщо особливо ті кошти лежать без діла. Але якщо у вас 1000 доларів, то ви вже заробите лише 20 доларів. Ну але якщо у вас 100 доларів, то їх сюди сенсу нести немає.
Тому що ви заробите 2 долари, а переказуючи кошти з біржі на біржу, ви на комісіях втратите більше. Лише якщо мала сума, то вартує сюди закинути, щоб зрозуміти механіку, як це відбувається, так сказати, попрактикуватися. Ось, в принципі, я пояснив, а тепер продовжуємо. Поповнити гаманець тут, звичайно, можна любим зручним способом, як і завжди. Тиснемо на гаманець, тиснемо на депозит, вибираємо там USDT, мережа, яка вам потрібна, і в тій самій мережі скидаємо з біржі кошти. Я особисто закинув один аккаунт на 10 тисяч доларів і подивлюся, скільки з цього вийде. Я думаю, навіть там, якщо дадуть алокацію на 100 доларів, а 9900 повертається на баланс, то токен вже торгується на премаркеті по 0,5, а це X2. Тому, в принципі, все одно з нашої алокації 100 доларів ми 200, 300, 400 можемо забрати. Отож, тиснемо докладніше, пройдемося по дедлайнах, період підписки. Що потрібно? Ці кошти закинути і зайти сюди підписатися. Як бачите, період підписки у нас починається з 17 лютого, з 4, якщо по UTC 2 години додати, то наша це 6 година. О 6 ранку, 17 лютого, в понеділок починається підписка. Але є такий невеличкий лайфхак, тому що ця підписка триває так само до 19 лютого, до 6 ранку. І не обов'язково закидати кошти у перший день, тому що ви закинете, натиснете підписатися, ось тут їх заблокуєте, і ваші кошти, навіть 10 тисяч доларів чи 1000 доларів, немає різниці, вони будуть тут лежати без діла. Тож можна просто підписатися, закинути сюди кошти в останні навіть години. Там я би не тягнув до останньої півгодини-годину, за 3-4 години до кінця ви можете до кінця підписки собі закинути. Тобто ви можете там закинути вівторок, можете закинути в середу, головне не спізніться. Тут буде таймер, і ви це можете побачити. Тобто до 6 ранку, до 19 числа ви зможете сюди кошти закидати. Тобто не обов'язково в перший день морозити свої кошти. Я так і зроблю, я в останніх 3-4 години занесу 10 тисяч, заблокую їх тут. Після того мені дадуть алокацію, тоді в нас відбувається етап розподілу, тоді в нас о 14:00 19 числа все завершується. Я думаю, десь там одразу і буде лістинг. І все, буквально ви там зранку чи коли ввечері їх заморозили, пройшло декілька годин, кошти вам повернули, алокацію дали, VST залістився, продали його і отримали, наприклад, вже там заносили 10 тисяч, забрали 10 300. І вже добре. Така проста активність, чому я сказав, що вона майже без ризиків, тому що тут те, що токен вийде нижче 0,2, шанси тут мінімальні, тому що зазвичай тут дають досить низьку ціну. І в гіршому випадку ми просто продамо по тій самій ціні. Але я думаю, що ми зможемо продати вище, так як зазвичай такі активності нам і дають. Тут все буде писати, скільки ви внесли, скільки вам буде виділена алокація токенів VST, тому що це все буде розділятися. У нас є конкретна сума продажу 20 мільйонів VST. В нас сюди можуть занести 200, 300, 400 мільйонів доларів. І це все якраз буде розділено, ці всі токени VST будуть розділені між всіма пропорційно, хто вносив кошти. Відповідно, чим більше коштів ви внесли, тим більшу долю алокації ви отримаєте. Наприклад, якщо ви там занесли 1000 доларів, то можете отримати алокацію на це до прикладу, бо тому що ніхто наперед не знає, скільки занесуть. Наприклад, занесли 1000 доларів, алокація 10 доларів. 2-3 ікса, 20-30 доларів заробили. Занесли 10 тисяч доларів, Відповідно, X10 це все виходить. Тому є сенс, якщо кошти лежать без діла, закидати і 1000, і 2000, і 3, і 5 тисяч, а якщо є можливість, то закинути по 10 тисяч на декілька аккаунтів, тому що тут можна отримати, як я вже сказав, від 1 до 3% до депозиту. Якщо ви захочете почитати більше деталей, можна ось тут знизу пройтися, тут все розписано, я, в принципі, це все проговорив, ціну, скільки продається токенів, загальна циркуляція токенів, нам 100% TGE віддадуть всі токени одразу, і навіть якщо хочете ще більш детальніше, то ось тут можна натиснути на правила і це все почитати, перекласти собі сторінку. Але я, в принципі, основні дії вам проговорив, всю інформацію, яку я вам подав, тут буде абсолютно достатньо її, щоб взяти тут участь. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал, якщо у вас залишили запитання, на чат, ось тут залишу вам QR-код. Можете його відсканувати з телефону, можете зайти в коментарі, все в описі під відео є, тому що в нас в чаті ви можете задавати запитання. Можу навіть ось показати, наприклад, вчора там в телеграм-каналі я ось давав, можна сказати, такий міні-сигнал, тому що мав бути розлок токена ME, ми встали в шорт на біржі, буквально бачите пару хвилин, шорт відпрацював, профіт забрали. Я, звичайно, не хочу, щоб люди підписувались на мій канал лише заради цього, тому що таке буває рідко, я під це планую взагалі окремий безкоштовний канал зробити. Але не діло в тому, коли ви підписані на Telegram, ви не пропускаєте багато різних крутих активностей, які, наприклад, не доходять на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь. Будемо раді бачити вас в нашому ком'юніті. Тому, друзі, все. Відеоролик такий простий, нічого тут складного немає. Закинули кошти, собі підписалися. Якщо хочете, можете зразу, а якщо не хочете морозити ліквідність, то підписуйтесь під кінець. Під кінець підписки. Ось і все. Якщо відеоролик був корисний, сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.